Вітаю всіх, слава Україні! Е, Сьогодні Різдво Христове, ми з побратимами святкуємо це свято. Е, І зараз от мене Юрій Юрченко знімає на телефон, він сам з Кіровограда. Е, Сьогодні я йому присвятив пісню. Е, Також я і Солошин Павло, його земляк з Кіровограда, так само попросив, щоб я написав пісню про колядку. Е, Як ми святкуємо в З С У це свято. Ну, ми вже випили по чуть-чуть, пригубили там вина, шампанського, хто що. Е, ну що я хочу сказати за Юру. Юрій мене зараз знімає, він е, уже більше півроку просидів в окопах, він служив е, шістдесят третя бригада, сто сьомий батальйон. Його кинули в окопи, казали, що е, всього-навсього будете, пацани, сидіти два тижні, а просидів більше півроку. Е, Декілька поранень, е, коротше, він отримав, зараз він от лікується тут на реабілітації, пару раз контужений. Тут всі у нас, як кажуть, е, з травмами, контужені. Е, Ну що, Юра, дякую, що ти мене знімаєш. А зараз ми піснею е, на замовлення твого земляка Паші Солошина, теж контуженого. <laughs> Коротше, заспіваємо пісню. Ми святкуємо Різдво, щоб нам весело було, бо ж ми хлопці є відважні З С У. І сьогодні за столом заспіваємо разом, бо ж ми знаємо колядку й не одну. І сьогодні за столом заспіваємо разом, бо ж ми знаємо колядку й не одну. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ось така колядка в нас веселяє нас цей час, і ми рідний дім згадаємо на фронті. І хай знають вороги, заберемо ми борги, хай подохнуть москалі оті в следоті. І хай знають вороги, заберемо ми борги, хай подохнуть москалі оті в следоті. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ну а кляті москалі, то для людства упирі, і їх Бог колись за вбивства покарає. Ну а в нас під час Різдва хай співає вся рідня, бо ж колядку ми оцю всі заспіваєм. Ну а в нас під час Різдва хай співає вся рідня, бо ж колядку ми оцю всі заспіваєм. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ну, хоч без підготовки помилявся, але заспівав. Вітаю, ми вітаємо вас всіх з Різдвом Христовим, бажаємо щастя, успіху і щоб у нас скоріше була перемога. Слава Україні, ми переможемо! Смерть ворогам!
Героям слава!